Вітаю на календарі 13 липня четвер, і ви дивитеся Капрі Ньюс – найактуальніші новини регіону. Для вас у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні обговоримо наступні теми. Київ чергове атакували безпілотниками та ракетами, є постраждалі. У Сергіївці продовжують ліквідовувати наслідки обстрілу.
Знищили практично 80% школи. Ну, на даний час проводиться розборка.
6 осіб загинуло на водоймах Донеччини з початку року. У ДСНС нагадують, купання небезпечне.
З початку 2023 року на території Донецької області на водних об'єктах загинуло 6 осіб. З них 2 особи на території Покровського району і вже під час літніх місяців.
З 1 вересня 2023 року Ощадбанк може почати блокувати рахунки пенсіонерам та одержувачам соціальної допомоги. Що робити, аби картка функціонувала і надалі?
Після 1.09 деякі клієнти дійсно будуть заблоковані у зв'язку з тим, що вони не пройшли ідентифікацію.
У Покровську запрацював сервіс «УТОГ» для людей з вадами слуху.
Ми закуповуємо аудіопоказчики, які теж зручніше зроблять відвідування нашого ЦНАПу. Також у нас буде вже трохи, трохи пізніше буде укладена тактильна плитка.
До сторіччя Покровського району Віктор Павлов завжди стояв на захисті закону.
Кожен чоловік любить свою землю, любить те місце, де він народився, а я ще тим більше тут і працював, всіх знав, люди мені допомагали, люди мені вірили.
Київ чергово атакували безпілотниками та ракетами. Про наслідки обстрілу дивіться далі у сюжеті.
У ніч проти 13 липня Київ та область знову атакували ударними безпілотниками та ракетами. Повітряна тривога почалася опівночі. Згодом у столиці пролунала серія вибухів. Прес-служба Київської ОВА повідомила, що в місті працюють сили протиповітряної оборони. ППО знищило всі ворожі цілі. За інформацією від мера Києва, падіння уламків були у Дарницькому, Солом'янському, Шевченківському, Оболонському та Подільському районах міста. Є поранені люди, пошкоджень зазнали житлові будинки та нежитлові приміщення. Міський голова Києва Віталій Кличко повідомив про двох постраждалих в Дарницькому районі столиці – 19-річну дівчину та 23-річного чоловіка. Їх госпіталізували з осколковими пораненнями. Ще двом пораненим надали допомогу на місці в Шевченківському районі. В інших районах, де впали уламки, наразі постраждалих немає.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини.
Вісім мирних мешканців поранено. Поліцейські Донеччини задокументували наслідки російських ударів. Протягом минулої доби окупаційні війська 16 разів атакували цивільне населення. За фактами воєнних злочинів РФ відкрито кримінальні провадження. Армія РФ накрила вогнем 12 населених пунктів. Міста Авдіївка, Красногорівка, Торецьк, Костянтинівка, СМТ Велика Новосілка, Гостре, Очеретине, селах Пречистівка, Бердичі, Званівка, Благодатне, Богоявленка. Ворог гатив з авіації, РСЗВ «Град» і «Смерч», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено 18 цивільних об'єктів, 14 житлових будинків, господарчу споруду, гараж, автомобіль, об'єкт інфраструктури. Авіаудар рашисти завдали по Званівці, поранено 5 цивільних осіб, пошкоджено багатоквартирний будинок. З градів росіяни обстріляли Торецьк, поранили людину. Пошкоджено 11 приватних будинків, господарчу споруду, гараж, автомобіль. Внаслідок артилерійського обстрілу маємо двох поранених у селі Бердичі Очеретинської територіальної громади. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Сумна звістка для Покровської громади. 10 липня під час виконання бойового завдання у жорстоких боях з російськими загарбниками біля населеного пункту Уманське Донецької області загинув Бровко Олександр Володимирович. Йому було 37 років. Олександр був механіком-водієм. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна слава та вічна пам'ять герою. У Сергіївці продовжують ліквідовувати наслідки ракетного обстрілу, який стався 30 червня. Подробиці дивіться далі.
Ось так зараз виглядає навчальний заклад в селі Сергіївка, в який майже 2 тижні тому, 30 червня, поцілила ворожа ракета «Іскандер-К». В одну мить вона обірвала два життя. Ще шість людей тоді отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Двоє загиблих є головний бухгалтер і викладач молодших класів загибла, і шість поранених. Із шести поранених тяжко поранені три чоловіка. Ну, одна знаходиться в Мирнограді людина, одна в Дніпрі і чотири чоловіка в Покровську.
Наразі тривають роботи з розбору конструкцій будівлі.
Знищили практично 80% школи.
Ну, на даний час проводиться розборка. Позавчора це був ДСНС. Вони ліквідували ті стіни аварійні, які ще залишилися, які несли загрозу. А зараз ведеться вивіз цього всього, що залишилося після обстрілу.
Від вчорашнього дня роботу з демонтажу виконує підрядна організація з Мирнограда. Закінчити розбір планують до кінця цього тижня.
Там, где предварительно была уже оценка строительная, где надо убрать. Но полную оценку еще не сделали, и не могут эксперты попасть вовнутрь, пока мы не уберем центральную часть, потому что и пролеты, все там висит. И потом приступим к демонтажу плит, где-то, ну, наверное, следующая неделя мы этим будем заниматься. Сейчас работает 4-5 единиц техники, если там со всем вместе, и 6 человек строителей, монтажников.
Окрім школи, руйнувань зазнав і храм, що розташований поруч із навчальним закладом.
Церква постраждала так, у них покрівля дуже постраждала, стеля обвалилася, вікна усі майже там вікон немає. Зараз ведуться роботи по відновленню. Вчора ми зустрічалися з представниками церкви, вони вчора займалися там покрівлею, саме розбирали те, що там пошкоджене, якби матеріалом допоможемо.
Як ви бачите, постраждали, ну, внаслідок обстрілу постраждала в нас криша вся, криша прийшла в негодність, потолок обвалився, бо в ту ніч пішов дощ, все розкисло і обвалився. Ну, з Божою силою, з Божою допомогою, всі потрошечку, всі люди одізвалися на нашу біду, всі, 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 всім ми дуже вдячні, дуже вдячні. Кажуть, є така пословиця «з миру по нитки». Всі допомагають, хто чим може.
Село потрохи оговтується від тих страшних подій, каже заступник начальника Удачненської селищної військової адміністрації Микола Дегтяр.
Будинків 24 постраждалих, ну не ті, що дуже постраждали, а частково. Там в когось вікно, в когось шифер, ну в такому плані. Ми всі об'їхали ці будинки, є у нас список, люди, які звертаються, будуть отримувати допомогу у вигляді, ну у нас з такого, щоб вікна замінити, нема можливості. У нас є QSB, у нас є шифер, тобто те, що там покрівлю, це все допоможемо людям.
Тож більш детальніше про життя Удачненської громади дивіться у наших наступних сюжетах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, з села Сергіївка. Спеціально для телебачення Капрі.
У п'ятницю, 14 липня 2023 року з 9 до 13:30 відбудеться видача гуманітарної допомоги. Ця допомога у вигляді гігієнічних наборів призначена для сімей з дітьми віком від 0 до 15 років, які тимчасово перебувають у Покровській громаді. Також вона доступна малозабезпеченим сім'ям з дітьми за наявності документа, що підтверджує їхню малозабезпеченість. Для отримання допомоги необхідно мати при собі паспорт, ідентифікаційний номер, свідоцтво про народження дитини, довідка ВПО чи документ, що підтверджує малозабезпечену родину. Адреса видачі гуманітарної допомоги – місто Покровськ, вулиця Центральна, 148, другий поверх. 6 осіб загинуло на водоймах Донеччини з початку року. У ДСНС нагадують, купання небезпечне. Попри заборону на купання на території Донецької області, на одному з пляжів Гродівської громади повно людей. Тож працівники ДСНС учергове вийшли проводити профілактичний рейд, аби нагадати мешканцям про правила безпеки.
Май пам'ятку, як правильно поводити себе на воді. Бажаємо тобі безпечних канікул. Без мами купатися не можна. Знаєш таке, самостійно не приходь купатися.
Під час війни морські подорожі залишаються у мріях. Азовське узбережжя окуповане росіянами, а акваторія Чорного моря досі замінована. Тож мешканці Донеччини відкривають пляжний сезон на місцевих водоймах. Фахівці ДСНС нагадують, купання може бути небезпечним.
З початку 2023 року на території Донецької області на водних об'єктах загинуло 6 осіб. З них 2 особи на території Покровського району і вже під час літніх місяців. У зв'язку з чим ми посилюємо роз'яснювальну роботу серед мешканців Покровського району. Сьогодні ми завітали до Гродівської громади. Попереджаємо людей про те, що на території Донецької області, зокрема Покровського району, купальний сезон під забороною.
Оскільки мешканці все одно приходять на водойми, рятувальники закликають дотримуватися хоча б елементарних правил безпеки.
Якщо ви з дітьми на водоймі, не залишайте їх без нагляду. Завжди будьте поруч, щоб діти самі не купалися. Не дозволяйте дітям бурхливих ігор у воді. Не купайтеся в стані алкогольного сп'яніння, не запливайте надто далеко. Треба дуже тверезо оцінювати свої сили. Переплисти може бути небезпечно. Саме на цій водоймі, де ми зараз перебуваємо, тут є такі джерела, які створюють вихрі, і дуже багато людей взагалі на цій водоймі потонуло саме намагаючись переплисти водойму. Також закликаємо громадян, які відпочивають на водних об'єктах, не залишати сміття, прибирати його. Це не тільки шкодить екології, а й може стати причиною виникнення пожежі.
Вибухонебезпечні предмети – ще одна небезпечна знахідка, на яку можуть натрапити відпочиваючі.
Наразі активні бойові дії на Донеччині призводять до того, що територія дуже забруднена вибухонебезпечними предметами. Є такий зареєстрований випадок на Донеччині біля міста Святогірськ. Декілька тижнів тому Чоловік підірвався на міні МОН-50 та ще один отримав поранення. Тому, шановні громадяни Донеччини, якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, будь ласка, не чіпайте його, не підходьте, відійдіть на безпечну відстань та зателефонуйте за номером 101.
Перед пірнанням у воду обов'язково перевірте дно. Також не слід влаштовувати на водоймах небезпечні ігри, плавати підводними човнами та водними мотоциклами, пірнати у воду там, де це заборонено. Найважливіше – не нехтувати безпекою дітей, у яких уже почалися літні канікули. Рятувальники просять батьків не залишати малечу без нагляду біля водойм та слідкувати за їх перебуванням у воді. Від початку року спортсмени Донеччини здобули понад 380 нагород на міжнародних змаганнях. 162 золотих, 114 срібних, 108 бронзових медалей. Олімпійці вибороли 130 нагород, неолімпійці – 214. Спортсмени з видів спорту осіб з інвалідністю – 40. Йдеться у повідомленні Донецької ОВА. В адміністрації розповіли, що 26 червня по 2 липня поточного року представники Донеччини вибороли 13 нагород на міжнародних змаганнях, з яких 7 золотих, 2 срібні та 4 бронзові. Визначні результати за кордоном наші атлети показали у 8 видах спорту. З 1 вересня 2023 року Ощадбанк може почати блокувати рахунки пенсіонерам та одержувачам соціальної допомоги. Що робити, аби картка функціонувала і надалі, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. Нещодавно у соціальних мережах поширилася інформація, що з 1 вересня 2023 року Ощадбанк може почати блокувати рахунки пенсіонерам та одержувачам соціальної допомоги з числа внутрішньо переміщених осіб. Це може статися у разі, якщо ті не пройдуть фізичну ідентифікацію у його відділеннях. Детальніше прокоментувала цю ситуацію начальник філії Донецького обласного управління акціонерного товариства «Ощадбанк» Ганна Прасол.
Але наголошуємо, що фізичну ідентифікацію клієнти згідно постанови 637 проходять тільки ті, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи до 24 лютого 2022 року. Ідентифікацію проходять клієнти, які мають картку пенсійну, яка і пенсійне електронне посвідчення. Ті клієнти проходять ідентифікацію раз на півроку. Ті клієнти, які отримують соціальні виплати, тобто адресна допомога, тільки соціальні виплати, також проходять ідентифікацію раз на півроку.
Мешканці, зареєстровані як ВПО до 24 лютого 2022 року, мають змогу звернутися до будь-якого відділення Ощадбанку по всій території України для проходження фізичної ідентифікації.
При собі потрібно мати паспорт, мати основну картку або картку електронне посвідчення, звернутися до каси Ощадного банку, Наголосити касиру, що мені потрібно зробити ідентифікацію, і три кроки на вибір. Клієнт або знімає кошти в касі банку за допомогою введення пін-коду, або дивиться баланс за допомогою введення пін-коду, або змінює пін-код.
Наразі у клієнтів є 60 днів, тобто до 1 вересня 2023 року, аби звернутися до банку.
Після 1.09 деякі клієнти дійсно будуть заблоковані у зв'язку з тим, що вони не пройшли ідентифікацію.
На території Донецької області, як і по всій Україні, для клієнтів Ощадбанку розроблено систему зворотнього зв'язку.
Клієнт має змогу зателефонувати, замовити дзвонок за допомогою месенджера, і чат-боти, і телеграм-боти, і всі канали зв'язку з клієнтом. Наголошуємо, що для переходу Ощадбот або Ощад24 ми пропонуємо зайти на офіційну сторінку Ощадного банку і переходити на всі канали комунікації тільки за допомогою сторінки Ощадного банку і бути обережні від мошенницьких схем. І просимо не передавати ніяку інформацію третім особам.
Аби отримати консультацію щодо процедури проведення ідентифікації або необхідності її проходження, можна звернутися на гарячу лінію банку за номером 0800 210 800. Міністерство освіти рекомендує університетам з 1 вересня перейти на очне навчання. Все тому, що дистанційне навчання призвело до безперечного зниження якості освіти. Протягом літа пропонують керівництву вжити максимальних зусиль для облаштування укриттів в університетах, щоб повернутися до навчального процесу у форматі офлайн. У Покровську запрацював сервіс УТОГ для людей з вадами слуху. У цьому році виповнилося 10 років Центру надання адміністративних послуг у Покровську. Це маленька дата, проте великий шлях у розвитку ЦНАПу. Тут кожен день працюють, аби надати якомога більше послуг мешканцям громади. На сьогоднішній день установа налічує до 308 послуг, які можуть отримати відвідувачі ЦНАПу.
Коли люди приходять до нашого ЦНАПу, в ньому було комфортно, зручно. Для цього ми облаштували зону Wi-Fi, free Wi-Fi. Для цього ми облаштували куточок для наших малючків, які відвідують наш ЦНАП.
З липня місяця у Центрі надання адміністративних послуг почав працювати сервіс УТОГ, аби надавати послуги відвідувачам, у яких є вади слуху.
Зараз ми дуже працюємо над цим питанням, і інклюзія – це завжди на першому місці. Ми заключили договор з українською організацією УТОГ для того, щоб нашим відвідувачам з вадами слуху було зручніше спілкуватися з нашими адміністраторами.
Якщо до нас звертається така людина, вона до нас підходить, ми зв'язуємося через Viber або WhatsApp зі спеціалістом, який володіє мовою жестів, і вже він допомагає нам спілкуватися з відвідувачем. Тобто ми Садимо відвідувача за ноутбук напроти камери, і вони там спілкуються і допомагають, тобто, нам зрозуміти, що від нас, за якою послугою до нас звернулася саме така людина. І так же само навпаки, тобто ми допомагаємо, там, консультуємо, наприклад, людину, кажемо, це спеціалісти, вона перекладає мовою жестів. Ну і так, тобто відбувається комунікація з людиною.
Дбають у ЦНАПі і про комфорт відвідувачів, тому закуповують спеціальне обладнання.
Зараз у нас в закупки ми закуповуємо аудіопоказчики, які теж зручніше зроблять відвідування нашого ЦНАПу. Також у нас буде вже трохи пізніше буде укладена тактильна плитка, яка теж буде допомагати нашим відвідувачам з обмеженими можливостями.
Тож усі бажаючі мають можливість отримати послуги ЦНАПу за адресою вулиця Європейська, 53А або Гірник 1. Консультацію можна отримати за телефонами 066 469 16 27, 099 415 16 27. Уряд повернув обмеження щодо оформлення вивісок та зовнішніх рекламних конструкцій аптечних закладів. Зокрема, аптекам заборонено зазначати на вивісках і рекламах рівень цін або іншу ознаку вартості, яка може вплинути на намір споживача придбати товар. До сторіччя Покровського району Віктор Павлов завжди стояв на захисті закону.
Серед почесних громадян Покровського району є люди різних професій та віку, які зробили вагомий вклад задля розвитку та процвітання рідного краю. Одним з них є Віктор Павлов.
Тут народився на початку 60-х років. Тут закінчив нову економічну середню школу. Потім я навчався в Селидовському гірничому технікумі. І потім працював на шахті Стаханова. І звідти був призваний до лав радянської армії. Був направлений в Республіку Афганістан, як нам тоді казали, для виконання якогось інтернаціонального долгу. Ну, ми тоді були молоді, виконували наказ командирів.
Відслуживши 2 роки в Афганістані, залишився на контрактну службу. Потім сталася трагедія на Чорнобильській АЕС, і Віктора Володимировича як військову людину направили на ліквідацію наслідків аварії.
Там я відпрацював на посадах командира взвода, техніка батальйона. Набравши предельну дозу радіації, я був переведений у взвод обезпечення і далі командував взводом матеріального забезпечення. В Чорнобилі я пробув 2 роки.
Минуло понад 30 років, відколи закрили домовину над четвертим реактором Чорнобильської АЕС. Нині про Чорнобиль відомо в усьому світі. Віктор Володимирович каже, що просто виконували свій військовий обов'язок. Сподівається, що така катастрофа більше не повториться.
Після цього я повернувся додому, де поступив на службу в органи внутрішніх справ, у 89-му році і був призначений на посаду дільничного інспектора міліції Новоекономічного посілкового совета. В зону мого обслуговування входили також Ульянівський, Миролюбовський посілковий совет, а також наша зона ще була Гродовка, Івановка, Новоолександровка.
На посаді дільничного інспектора чоловік пропрацював 20 років. Намагався завжди знаходити компроміси та діяти за законом.
Ну, участковий вообще це, як казали, що це робота на землі, ні дня, ні ночі, ні вихідних. Ну, втягнувся. Так і як якось воно промайнуло, як один день. Ви робіть людям добро, щоб вони вам казали дякую, дякую, і все буде добре.
За весь час роботи район мав високі показники роботи в області. І за свою віддану працю Віктор Володимирович має не одну нагороду.
Неодноразово поощрявся правами міністра внутрішніх справ по представленню начальника. І вже у званні підполковника міліції я вийшов на пенсію. Ну, не вийшов, а був комісований, так як хвороби, получені в Чорнобилі, дали про себе знати, я більш не міг просто працювати. Мене, коротше, списали, я йшов на заслужений відпочинок, відслуживши в армії 26 календарних років.
Також пан Віктор обирався депутатом Новоекономічної селищної ради двох скликань.
Старалися робити все для села, для блага нашого району. Оце по ініціативі тодішнього керівника району Костюка Михайла Семеновича, Тетяни Ніколаївни, за моєю участю був споруджений пам'ятник землякам, які були в Афганістані і ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС.
Староста Старостинського округу, в якому народився та мешкає все своє життя Віктор Павлов, каже, що з таких людей потрібно брати приклад.
Він все время робив все по справедливості. Надо наказать, значит, надо наказать. Надо похвалить, надо похвалить. Хвалил. Это такой вот добросовестный, порядочный человек. На его долю випало дуже-дуже багато испытаний. Вот. Поэтому мы пишаємось нашим Владимировичем.
Рішенням Покровської районної ради у 2013 році йому було присвоєно звання почесного громадянина.
Віктор Павлов був, ну, така людина, працівник такий, якому двічі ніколи не треба нічого було казати. І взагалі йому не треба нічого казати, тому що він сам все зрозумів і сам все це робив, знав те, що його требують. За нього ніколи було ні з території, яку він обслуговував, ні від керівництва, тобто, як ми вище нарікань не було. Тому я бажаю, що він заслужено почесний громадянин Покровського району.
Наразі Володимир Павлов знаходиться на заслуженому відпочинку, очолює селищну раду ветеранів, приймає активну участь у громадському житті СМТ «Новоекономічне» та районних організацій чорнобильців та афганців.
Кожен чоловік Любить свою землю, любить те місце, де він народився. А я ще тим більше тут і працював, всіх знав, люди мені допомагали, люди мені вірили. Якось мені було неважко працювати.
У Покровському районі пишаються своїми земляками, які народилися або ж працюють у ньому, тими, хто творить добрі справи, лікуючи хворих чи допомагаючи нужденним, тими, хто радує своїм мистецтвом та своїми досягненнями. Є багато людей, які відомі далеко за межами району, але вони скромно роблять свою справу.
Інформаційний випуск завершуємо прогнозом погоди на завтра, 14 липня. Хмарна погода протримається у Покровську весь день. Ввечері очікується дощ із грозою. Температура повітря вдень сягатиме до плюс 28 градусів тепла, а вночі до плюс 18. Наразі це всі новини на сьогодні. Мирного вечора та бережіть себе.